День цивільного захисту в школі – це підсумок роботи всього педагогічного та учнівського колективу протягом навчального року з напрямку техніки безпеки, безпеки життєдіяльності, цивільного захисту. Розпочали ми сьогодні день з урочистої лінійки, на якій іще раз проговорили регламент роботи в цей день, проговорили пам'ятку про дії кожного учня, кожного педагога в час в надзвичайної ситуації. Протягом навчального року в школі проходять тижні безпеки, місячник безпеки життєдіяльності, проводяться курси тематичних уроків з цивільного захисту, з О В Ж Д, з правил техніки безпеки, це виховні години, це зустрічі з представниками Д С Н С, це зустрічі з батьками, які також мають що розповісти і чому навчити своїх дітей. Система роботи школи з цивільного захисту та безпеки життєдіяльності – це ряд серйозних заходів. Перша наша задача – це навчити кожну дитину діяти в будь-якій надзвичайній ситуації. Це перш за все зібратися, оцінити реальну ситуацію, не панікувати. І всі, всі ці саме дії ми сьогодні під час евакуації відпрацьовуємо разом з дітьми. Щороку проходить евакуація. Минулого року це було близько шести хвилин, тисяча сто сорок сім дітей евакуювалося. Цього року, ну, подивимося, за скільки ми евакуюємось. Евакуація дітей та педагогів і обслуговуючого персоналу – це дуже важливий момент проведення, при проведенні Дня цивільного захисту.